В шкільну їдальню ми ходимо з друзями, бо ніби кожен день свято, дуже радісно.
Ми приходимо класом, люди, які харчуються, ми сідаємо за свій стіл, розмовляємо, спілкуємося та їмо.
В їдальні комфортно, там подобається знаходитись, все стало дуже гарним в порівняння з молодшою школою. Різнокольорові стільці, гарні світлі стіни, великі вікна. Приємно знаходитись.
В шкільному харчуванні мені найбільше подобається, що воно смачне і в той же час корисне. Тобто зараз в суспільстві часто ходить думка, що все корисне, воно не смачне, але у нас доводиться зворотнє. Раніше я жартував, що у нас в їдальні буде болоньєзе, а зараз нам його щотижня дають, і це, в принципі, прикольно так. Класно.
Кожного дня різне меню. В один день може бути рибний день, інший м'ясний. Частіше дають м'ясо, звісно, але обов'язково раз на тиждень є риба. В їдальні також дають салати до кожної страви. Це може бути капуста, буряк, морква.
Тут мені подобаються салати, найбільше всього фрукти, тому що я найбільше всього люблю це саме їсти. Але загалом мені подобається все меню. Я ходжу сита і довольна.
Мені дуже подобається сама техніка приготування: варення, жарка.
В школі готують деколи так смачно, що я прошу маму це зварити. Це може бути запіканка з варенням. Мама знаходить рецепт і готує так само, як в школі.
Здорову їжу важливо їсти, щоб бути здоровим, сильним, ситим.
Після обіду в їдальні я почуваюся більш ситим і в принципі, ситий дорівнює щасливий.